першого листопада дві тисячі двадцять третього року в Чернігівській міській раді відбулась позачергова сесія. Перед початком голосування виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако з руки пропонує внести до порядку денного ще один проект рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Чернігова». До списку з п'яти осіб увійшли троє військовослужбовців із першої танкової сіверської бригади, лікар-травматолог і колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко.
Також моя пропозиція, яку я вніс на розгляд комісії, Атрошенко Владислав Анатолійович, міський голова з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, при якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший, при якому місто наше змінилося і роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, яку, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові.
Саме присвоєння найвищої відзнаки територіальної громади міста Чернігова Владиславу Атрошенку стало приводом для палких дискусій як серед депутатів і присутніх на засіданні представників громадськості, так і серед містян.
А якісь виплати передбачаються почесним громадянам міста?
Зазвичай люди відмовляються.
Якщо Атрошенко лідер партії «Рідний дім», то це буде конфліктом інтересів, що партія «Рідний дім» буде голосувати за надання йому звання, яке передбачає виплати грошові.
Дякую. Будь ласка, ні, він не буде отримувати.
Також з'явилась пропозиція розділити голосування за присвоєння звання почесного громадянина на два блоки, таким чином уникнувши казусних ситуацій в майбутньому. Пропонують спершу погодити кандидатуру військових і лікаря, а вже потім винести рішення з приводу колишнього мера.
Є пропозиція розділити питання стосовно військових і міського голови в окремі питання.
Ставлю на голосування пропозицію Черненка розділити, по одному голосувати. Прошу визначатися.
Утім, пропозицію голосувати окремо не підтримали, натомість голосують за все блоком.
За двадцять три, дякую. Рішення прийнято.
На думку чернігівського громадського активіста та правозахисника, прийнявши це рішення, депутати Чернігівської міської ради порушили низку чітко прописаних правил. Усі ці порушення базуються на недотриманні загальних положень про присвоєння звання почесного громадянина міста Чернігова. Цей документ затверджений рішенням міської ради від двадцять сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року і є у вільному доступі. Тож депутати та члени відповідної комісії навряд чи могли не бути ознайомленими з ним. Отже, перше порушення, на яке звертає увагу правозахисник Олександр Гашпар, зазначене в пункті два – порядок висування кандидатур на звання «Почесний громадянин міста Чернігова» та присвоєння цього звання – підпункті два один.
Суб'єктами висування кандидатур є Черні... або Чернігівський міський голова, або депутатські фракції, або трудові колективи підприємств в разі висунення е, там, людей від конкретного там, підприємства.
Натомість секретар Чернігівської міської ради не є суб'єктом висування, і тому він тут діяв з перевищенням своїх повноважень.
Чимало запитань залишається і до тих, хто увійшов до вищезгаданої комісії. Чіткий перелік тих, хто має її утворювати, міститься в пункті три «Організація роботи комісії з питань присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова», підпункт три два.
Передбачено, що до складу комісії мають входити е, міський голова, ну, в зв'язку з відсутністю міського голови, його заступником є, заступником голови цієї комісії є заступник Чернігівського міського голови, а не секретар. В даному випадку секретар міської ради зазначений як заступник голови цієї комісії, що є порушенням цього положення. До складу комісії мали б входити голови депутатських фракцій або особи, уповноважені письмово головами фракцій на представлення цій комісії. Натомість, от, наприклад, мені достеменно відомо, що від Європейської солідарності Ірина Соломаха була в цій комісії. Вона не є головою фракції, і вона, і голова фракції Марина Симоненко не подавала до складу цієї комісії.
Порушення допущене й у оформленні відповідних документів членами комісії. У пункті три підпункт три одинадцять чітко визначено. Рішення комісії оформлюється протоколом, який підписує голова комісії, його заступник, секретар і члени комісії. Ми ж фактично маємо лише один підпис.
Протокол мають підписувати всі члени. Натомість в протоколі, який оприлюднено на сайті Чернігівської міської ради, наявний підпис лише секретаря цієї комісії, інші підписи відсутні.
Порушення, за словами Олександра Гашпара, є у прийнятті депутатами цього рішення під час сесії, адже присвоєння звання почесного громадянина міста Чернігова передбачає виплату одноразової грошової винагороди в розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Цей факт тягне за собою конфлікт інтересів.
В поданні було зазначено про те, що Владислав Атрошенко є засновником благодійного фонду «Поліський оберег». Натомість участь в комісії про присвоєння цього звання брала участь Регіна Гусак, котра є директором цього благодійного фонду. Члени партії «Рідний дим» голосували за це рішення, яке передбачає грошову нагороду лідеру цієї партії. І тут є питання по конфлікту інтересів.
Чимало запитань викликає правомочність комісії, яку, за словами Олександра Гашпара, зібрали перед самою сесією, аби швиденько ухвалити необхідне рішення. На швидкоруч зібрана комісія у складі семи осіб не відповідає заявленій у положенні правомочній кількості. Правомочним слід вважати засідання, на якому присутні не менш ніж дві третини загальної кількості, а загальна кількість – це одинадцять членів комісії. Тобто, за відповідною калькуляцією, представників у комісії про присвоєння мало би бути восьмеро, аби прийняті нею рішення мали законну силу.
Це рішення з'явилося безпосередньо перед сесією міської ради, тобто комісію про присвоєння цього почесного звання провели в акурат перед сесією, і вже під час оголошення порядку денного Секретар повідомляє про наявність цього проекту рішення, і більшістю голосів монобільшості це рішення було включено до порядку денного.
На думку політичного аналітика Андрія Підвербного, маневр Чернігівської міської ради з присвоєнням звання почесного громадянина міста Чернігів Владиславу Атрошенку може бути пов'язаний із потребою повернути колишнього мера до інфопростору чернігівців.
Після відомих всім широкому загалу цих всіх судових баталій, рішень про відсторонення спочатку, потім про звільнення чернігівського міського голови Владислава Атрошенка, він певним чином дещо зник з публічного медійного простору і міста Чернігова, і області. Вручення йому цієї відзнаки, воно було символічне в плані його, щоб його повернути в публічний медійний простір, тому що, ну, знову ми бачимо, всюди почали з'являтися згадки про міського голову.